Скоро зміни для пенсіонерів. Я зараз більш детально про все це розповім, що взагалі влада готує людям. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Під відео вся інформація про збір. Дорогенькі, будь ласка, почитайте, хто скільки може. Давайте допоможемо нашим хлопцям зі 118-ї бригади. Я дякую всім, хто допомагає. Отже, пенсії. Ймовірно, що липневе підвищення було вже останнім цього року. І що саме цікаво, взагалі не зрозуміло, що буде в наступному році. Міністр соцполітики Жолнович якось так неоднозначно про все це сказала. Простими словами, ну, будуть гроші, якби буде, а ні, ну, в законі прописано, що під час війни можна не робити індексацію. От і все. Так нам можуть і сказати. Взагалі про індексацію. Більшість попередніх перерахунків вони робилися за інерцією, тобто рішення щодо них приймались переважно до 24 лютого 2022 року на підставі раніше чинного законодавства. І відомо, що у цьому році прожитковий мінімум вирішили вже не піднімати, це все закріплено законом про держбюджет. Взагалі важко прогнозувати, що буде в наступному році. Все це залежить і від ситуації на фронті, і від того, що буде з країною, з економікою. Взагалі, ось що буде. Ходять різні чутки з приводу жорстких умов від МВФ щодо необхідності, якщо не скорочувати, то хоча б заморозити підвищення соціальних видатків. Тому поки що слід сподіватися про ось що виплати збережуться, ну, хоча б на тому рівні, взагалі, який зараз існує. Наприклад, постанова про особливості виплати та доставки пенсій грошової допомоги на період запровадження військового стану. Номер 162. Дивіться, нарахування пенсій. Як взагалі будуть рахувати? Ось щодо цієї постанови. Дивіться, певне загострення у законотворців відбулось восени 2022 року. Тоді або набули чинності раніше діючі рішення, або були прийняті нові. 2 вересня 2022 року набрав чинності закон про внесення зміни до статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування номер 2506 від 15 серпня 2022. Тепер це дозволяє при нарахуванні пенсії додатково виключати із зарплати якісь невигідні періоди роботи в умовах воєнного стану. Тобто, коли людям там урізали зарплату, чи затримували там, чи взагалі не оплачували. 27 вересня <clears throat> 2022 року Кабінет міністрів постановою номер 1058 затвердив зміни Затвердив зміни. А документ стосується широкого кола осіб, там селян, підприємців, дружин військовослужбовців, багато-багато людей. Далі, 4 листопада Верховна Рада ухвалила закон про внесення змін до деяких законів України про спрощення механізму участі в загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні номер 2734. Цим законом спрощено процедуру оформлення договору про добровільну сплату страхових внесків і розширено коло осіб, які можуть купувати стаж. Тепер внески можна сплачувати навіть через Дію. Цим же законом запровадження поняття меценатських пенсій, до речі, яких нам обіцяли, і ми їх не бачимо. 19 листопада набрав чинності закон про соціальний та правовий захист осіб, щодо яких встановлено факт позбавлення особистої волі внаслідок збройної агресії проти України. Цей закон дозволяє зараховувати в стаж час перебування в полоні. Тож не слід забувати, що минулого року спочатку Росія, потім і Україна вийшли з угоди про гарантії прав громадян держав-учасниць СНД в галузі пенсійного забезпечення. І ось такий крок, на жаль, він лише посилить життя потенційним пенсіонерам, якщо вони мають відповідний стаж. До речі, відразу після лютого минулого року особи, які працювали в районах крайньої півночі, вже не отримують за це пенсійну компенсацію, яка надходила з Росії. Відповідне рішення ухвалено Нацбанком України через неможливість співпрацювати з російською банківською системою. Найсвіжішою законодавчою зміною щодо пенсій можна вважати ось нову редакцію закону про пенсії та особливі заслуги перед Україною. 29 травня Верховна Рада ухвалила рішення щодо встановлення таких пенсій особам, визнаним борцями за незалежність України в ХХ столітті. Тобто, як бачимо, до чого я все це вела, що змін постанова за постановою, постановою за постановою. Чи змінило щось кардинально? Ні. Кардинально нічого не змінилось. Десь щось трошечки покращилось, там десь щось прибрали, там з'явилось, там ще, але якось кардинально, якісь кардинальні зміни, їх немає. А скажуть на останок тільки ось що. Згідно з останніми даними, в Україні налічується 10 мільйонів 552 тисячі пенсіонерів. Це на 289 тисяч менше, ніж було в січні 2022 року. Напевно, це найсумніша пенсійна статистика останнього часу. Але, незважаючи на це, потреба у виплаті пенсій зростає. Якщо в лютому 2022 на пенсію знадобилося 44 мільярди 600 мільйонів, то в липні цього року знадобилося 57 мільярдів 600 мільйонів. Різниця суттєва. Розумієте, людей стало менше, На пенсії потрібно грошей більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Май UA.